В одному фронту в цьому напрямку для того, щоб ми допомагали Збройним силам України. На міські голови велике навантаження не тільки господарські, соціальні, освітянські, медичні послуги, але в першу чергу єдина комунікація з обласною військовою адміністрацією в частині допомоги Збройним силам України. Наша громада за півтора року війни перерахувала Збройним силам України більше шістдесяти восьми мільйонів гривень. Це офіційних бюджетних коштів платників податків, які направлені на різні потреби Збройних сил України. Більше того, наша громада більше десяти мільйонів перерахувала на соціальні гарантії виплати родинам військовослужбовцям, особливо військовослужбовцям, які поранені. Тобто соціальні виплати, які потрібні для того, щоб хлопці могли якнайскоріше стати на ноги, реабілітувавшись у нашій громаді. Наша громада одна з перших в західному районі відкрила реабілітаційне потужне відділення європейського зразка, де були виділені кошти виключно платників податків нашої громади. Це кожного дня десятки військовослужбовців, які після оперативного втручання в нашій громаді під час лікування в центральній районній лікарні проходять процес реабілітації в реабілітаційному відділенні. Наша громада перераховує кожного місяця одноденні заробітки всіх бажаючих на реальні потреби хлопців, які вирішили прийняти і підписати контракт для захисту вітчизни. Наша громада одна з перших, які максимально комунікує не тільки з хлопцями з нашої громади, а перераховує кошти на військові потреби різних військових частин з різних куточків України, які не тільки проходять реєстрацію в нашій громаді, а ті, які звертаються до нас, до мегаактивної громади, адже ми нікому не відмовляємося. Ну і саме головне, за всі місяці війни наша громада перерахувала станом на перше червня, закупила, придбала, передала більше триста п'ятдесят автомобілів для потреб Збройних сил України. Це позабюджетні кошти. Тому я думаю, що всі громади Прикарпаття мегаактивні. Я думаю, що основний меседж те, що сьогодні бюджет громади – це єдиний державний бюджет країни, яка захищає себе від російської агресії. Тому і питання фонтанів, і питання стадіонів, і інші соціальні, інші капітальні видатки, які потрібно сьогодні, мають почекати. Але я думаю, наше, наше головне завдання сьогодні наблизити перемогу і все зробити для того, аби ресурс громад був направлений для потреби Збройних сил України.